Добрий день. Всіх вітаю, радий всіх бачити. Дякую, що сьогодні всі присутні. І у нас сьогодні гарна подія. Представляємо нового керівника, очільника району. І хотів би сказати, що у першу чергу дякую Олегу Вікторовичу за плідну роботу. Дякую вам, Артем Андрійович, що підставили плече в такий час. І в нас Олександр Геннадійович з великим досвідом. Це людина, яка орієнтується на місцевості, і військовий досвід теж дуже важливий. Сподіваюсь, що кожен з вас підставить плече підтримки і в добрий путь.
Дякую. Шановний Філіп Іванович, шановні присутні. Ну, в першу чергу хочу подякувати за ту довіру президента нашої держави, подякувати, Філіп Іванович, вам за те, що запропонували очолити Кременчуцьку районну військову адміністрацію в цей важкий, скажімо так, складний час. Але в свою чергу, з свого боку, обіцяю, той досвід, який в мене є наразі в управлінні як підрозділами Національної гвардії, так і в створенні з нуля територіального управління Служби охорони Полтавської області, буде використовуватися і на цій посаді. З свого боку обіцяю повну взаємодію з усіма вами. І наше завдання, щоб наш Кременчуцький район був одним з найкращих не тільки в області, а й в Україні. І ми це разом зможемо цього досягти. Тому дякую і будемо спільно працювати. Дякую.
Да, хотів би сказати, що зараз у нас багато питань, які є потреба вирішувати. Це і соціальні, і військові, і розвиток економіки. І особливо зараз, коли йде і така активна мобілізація, одне з головних завдань – це зберегти бізнес, це допомогти громадам, щоб не втратили платників податків, щоб був такий синергічний розвиток. Тому на цьому я вам всім дякую і будемо працювати далі.